Виконуємо номер 7.3 з підручника Алгебра 8 та номер 12.3 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Паралімпієць, візочник, українець Олег Іваненко проплив 62 кілометри Ла-Маншем. Знайдіть значення виразу, якщо А дорівнює 4,5, Б мінус 2025, М 0,5 та дізнаєтесь, за скільки годин спортсмен проплив небезпечну протоку. Приступаємо до виконання, спрощуємо наш вираз. Виконуємо дію множення, дію додавання переписуємо. Розкладаємо чисельник на множники. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер множимо чисельник на чисельник, ой, на 10m, знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму і скорочуємо 5 і 10 на 5 і m. Маємо в чисельнику 2 помножити на різницю А і Б, а в знаменнику М. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконати додавання. Чисельники додаємо, знаменник переписали. І зразу розкриваємо дужки. Додати 2а, відняти 2b. 2b і мінус 2b взаємознищуються, у нас буде в чисельнику 2а, в знаменнику m. І тепер знаходимо значення виразу. Якщо а дорівнює у нас 4,5, m дорівнює 0,5, то 2а поділити на m дорівнює 2 множимо на 4,5 і ділимо на 0,5. Це буде 9 поділити на 0,5. Це 90 поділити на 5, маємо 18. 50 і 40. 18. Записуємо відповідь. 18 годин. Номер 7.3 із підручника Алгебра 8 та номер 12.3 з підручника Математика 8 виконано.